Знову прийшла мама за помідорами на свій город. Ма, ти розкажи, що ти тільки що розказувала так емоціонально, що помідори чи гні.
Вчора воду брала, і та ж жінка каже, що настільки продиравлені дирки поїжені.
А, я зрозуміла. Це гусінь, друзі, я навіть бачила.
А в мене вдома не поїжені.
Не поїжені?
Нема поки.
То той метелик совка насаджує. І вона прийшла збирати, поки ці.
А вона каже, білокрилка, каже, а тоді получає, ні, білокрилка ні.
Ні, білокрилка, <laughs> говорять, білокрилка робить оці дирки великі в помідорі.
Ні, що вона на яєць насаджує, а потім черв'ячок вилазить.
Ну, да, це совка, білий метелик, але не білокрилка.
Не знаю, в мене рядом помідори, і помідори хороші, цілі.
Говорить, біля капусти помідори ростуть і білокрилка поряд. А помідори всі цілі, це на її подвір'ї.
Помідори треба провіряти, бо я буду закривати, бо оце сьогодні, завтра субота, а в неділю починаються дощі. Без кінця по телевізору строка йде.
Ага. А що ж нам робити з помідорами?
Оце з помідорами зараз 3 дня буду.
Люди зелені собирай, люди пишуть, ми зібрали зелені, дозрівають, лежать потихеньку.
То не той помідор, що воно дозріло.
Друзі, зрозуміли, то не той помідор, що зелені лежать, дозрівають. Сонце, повітря.
Гудина може пропасти, гудина, дощ, почерніти, гнити. Хто знає, стільки ці дощі будуть.
Угу.
Головне, що строка йде, що на Україні на цій тижні продержиться тепла, суха погода, а з неділі дощі.
Угу.
Не дощ, а дощі.
Та я зрозуміла. Ну, давай, йди збирай свої помідори.
Я дома зібрала трошки, буду вибирати.
Друзі, це моє подвір'я, мій садочок. Це моє подвір'я, мій город, але ми поділили його з мамою навпіл. Люди новенькі заходять і відразу пишуть такі коментарі. У мами скільки дома помідорів, а вона ще приходить і в доньки відрами набирає. Ну, я думаю, не такі вже й нові ці люди, якщо знають, що у мами на городі повно помідор і знають її подвір'я. І розбираються, де мамине подвір'я, де мій. Тобто продивитися весь відеоролик і помітити тільки те, що мама зібрала на моєму подвір'ї мої помідори, ну це дивно якось для мене. Тому, хто не знає, це помідори матусині.
Ось бачиш, люди на землі гниють.
Ще людина написала інша: Ірочка, у вас так гарно ростуть помідори. Ти не сади оце все, а посади собі помідорів і побільше. Навіщо? Мені хочеться спитати у людини. Я буду засаджувати свій город помідорам, якщо мені вистачає і цього.
Оце мама прийшла і збирає свої помідорчики. Потрошечку, ну як потрошку, якщо відрами носити, то не зовсім і потрошку. Це невеликий плантар помідорів. От.
Люда просить, не буде в тебе ж відро. Та буде, коли там повно помідор, хай спіють.
Хто просить?
Мироненко Люда.
О,
Не знаю, такий город, а що вона не насадить помідор, посадила, що нема помідор. Я не знаю, що воно за хазяйка.
не знаю, не насадять своїх помідорів. Бачите, просять помідорчики на консервацію.
Ти що, ти подиви ось, глянь, які кущі. Диви.
Угу.
Диви. Ох ти собака, ох, щось на миші їдять.
На консервацію.
Диви. Диви. Диви, стільки їх.
Ну, збираю тій людині, що просила.
Красавиці які. Та головне, що це миша видно. Ах ти, зараза, казали, миші їдять. Диви. <laughs> Мишкам теж їсти хочеться.
Да, мишкам також хоче.
Подиви, які красиві, а дощ піде, воно ж і полопається, і поїжені. А їх тут гля, прямо красавчики.
Оце ж тільки помідор Тарасенко так прям дуже занадто рясно.
Хороші, я будьоновку ніколи не буду її виводити. Диви, і в тіні вона й не печеться.
Да. А людина говорить: Іра, надивились на вашу будьоновку, купили пакетик же ж Тарасенко ж будьоновка називається, посадила, а вони виросли крупні, ребристі, рожеві, зовсім не такі, як у вас маленькі червоні з носиком.
Ну, тю, тю.
Говорить, що це таке? Я говорю, Тарасенко бувають різні помідори, там пронумеровані. Ото так.
Та багато, ти диви, які рясні вони. Ну, немає поїжених, там один побачила трошки.
Угу.
Полежить трошечки, завтра сьогодні ще банок намию там. Відкрию. Буду на роботу. І тут ще буде, скільки мені треба.
Я перейшла на цю сторону, там прицепилась чи мушка, чи овід. Кусаються й кусаються, неможливо стояти. Прицепилась, відганяю, а воно як резинове відразу прилипає.
Може, вони не будьоновка називають?
Ні, будьоновка, я ж в інтернеті дивилась. Да. Говорить, може, вони не будьоновка. Будьоновка, такі точно, червоні, маленькі з носиком, дуже рясно на кущику. Ну, тільки їх там 4 вида.
Ясно.
Так, кущаки такі ж красиві. І це його вони крупні.
Та вони завжди не дрібні. Ось сонечко пригріває.
Ще й на томат тут хватить тут такі грянки.
То люди пишуть, що в них помідори погнили, вже пропали. І давно й дощі були гнили. І немає помідорів.
Ну, сохнуть знизу, ну тут помідора море.
Ну, це на Харківщині, а в інших містах попропадали помідорчики, дуже шкода.
Може, дощ який пройшов, може,
Ма, давай цей помідор спробуємо, будь ласка, йди сюди, спочатку спробуємо, а потім будеш збирати. Це авторський, класний, крупний. Ну, треба спробувати продегустувати з людьми. Я напишу, як сорт називається.
Бачиш, як гниють.
Да.
І наверху гниють.
Бджілка опильоє. А толку немає, гарбузів нема. Посадили, посіяли, розплелося ось.
Люба дзвонила, казала, там такі гарбузи, каже, кілограм по 10, мабуть.
У неї?
<laughs> Да, так що кашеві, як отак Валера їхатиме, договорюся, він вивезе і привезе. Ну, точно мишка, мабуть. Гля.
Угу.
Хорош помідорі. Гадіна така. А це ж бач, гниють.
Це апельсинка там.
Це треба закривати, сама буде.
В бадиллі я не можу вам показати. Заросло листям, накрило помідори. І їх рясно й хочеться заглянути. А воно подивиться ніяк, бо вони всі там всередині.
Ось бач, яка дирочка маленька, ось що воно таке, манюнька дирочка, вже проїжджа.
Гусінь, гусінь. Бачила зелену гусінь, совка, метелик. Он, бач, полетів метелик, дивися. Ось, ось, ось.
Ну, не знаю, тут він насаджує.
Ну, отож гусінь зелену він.
Так він обично літає на капусту,
Ні, він насаджує кругом гусінь. Ось авторські. Люди все там питають, Іра, напиши, як це авторське. Авторське – це особливі помідори з цікавою формою, цікавий окрас, тобто не такі, як червоні, прості круглі. Вони там ребристі, це ті, що вирощують люди, схрещують там.
а я попутала дні. Дуся просила на п'ятницю молока, я заказала на сьогодні. Думала, сьогодні п'ятниця, ну забрала.
Угу. Ну, нічого страшного. Хіба тут можна розібратися, коли в неї заказів скільки проблем, що вона вже плутає й дні, і кому що треба, кому що не треба. <laughs> Переплутала, ну людина забрала молочко в четвер.
Боже, ти бачиш, які дирки.
Да, оце гусінь.
Тепер що, в нас будуть кожен день ролики, як мама збирає помідори? <laughs> Все одне те саме. Друзі, давайте хоч
Гнилі, ти бачиш?
і загнива. Ну, звісно, а як же? Я встала зранку, ма, плюс 8 в 5 ранку, а вночі отак холодно було.
Да. Нічого, то ж ночі холодні і днем.
Да. Ото такі денючки в нас. В обід припікає сонце, увечері холодно, вітряно, зранку взагалі плюс 8.
Бачиш, не слухають.
Ну і вночі ж прохолодно, дивіться, які хмариночки. Ой, хмаринки такі кучеві. Красиво яке. Так що тут наші горішки. А, вони вже осипались, да, ми не збираємо.
Горіхи вже сиплять.
Та ні, щось я їх не знайду. Це молоді кущики. І вони де-не-де.
Это ужас.
Ой, які.
Зацепилась он за помідори.
Та зацепилася, присіла, он подавила кущик помідора. Воно ж між ногами
Що помідори і кабачок.
ноги зав'язує.
Гля, які красиві. Ну, от я так.
А вона всілась на нього. <laughs> Веселий. Говорить, чому ти мене не знімала, як я впала? <laughs> Та я бігла з переляку піднімати. Так думаєте, я підняла, я не змогла підняти. Худенька, маленька, а кісточки важкі. Прийшлось перевертатися, ставати раком та вставати. Скоро будемо гаргамель уже збирати. Ну так він довго зріє. І наросли помідори саме перші. А до сих пір кущик оце чорні стоять, я пробую. Вони ще тверді, незрілі, дуже довго дозрівають. Кінець літа, і оце тільки зараз почали вони визрівати. Ні, квасолька, ще мені люди написали, Іра, треба верхівку обрізати. Ну я не можу обрізати, друзі, тут як його. Це треба було раніше, коли вона молоденька, там підрізати, а я не знала. У мене завжди квасоля кущова була. Це купила заявлений сорт лімської квасолі 70 см. А вона витягнулась, мабуть, метрів по 5. От так. Ну, мами перці все одно густіше, крупніше. Ну, вона ж доглядає, що там і сидить біля неї. Ось попадали авторські, не знаю, підв'язувати чи вже не підв'язувати. Та треба буде підв'язати. Такі гарні. Помідор наросло, друзі. Помідор на помідорі, оце авторські. І красиві тут, і полосаті он якісь. Тут їх багато прям. Дивіться, скільки з усіх сторін.
Так вони швиденько почали наростати. І крупнячки, і оце два кущика. Треба подивитися сорта. Дуже крупні. Ой, сонечко, яке яскраве. В обід ще припікає. І ось також наросли, дивлюся, цікаві. Дивіться, які крупні. О, уже відро повне є.
Що ще крупненьких вирву їсти?
Да, ще крупненьких їсти вирве. Це сорт апельсин називається, вони отакі помаранчеві. Смачні, апельсин дуже смачні. Також мене питали: Іра, ми хочемо посадити сорт апельсин. Гарні вони, чи рясно на кущі? Ні, апельсина не дуже рясно на кущиках.
Не ясно, ну крупні.
Да, але вони дуже крупні.
І не буду воно прицепилося.
І апельсини пізні. Пізні дозрівають пізненько. Вони смачні, коли вже там в кінці літа. Ось щось усипало. Помідорне. А, це крапля, медова крапля. Вони такі маленькі, як чері. Такі от. Маленькі, як чері. А це що за цікавий помідор? Ну, його мало і він не дуже крупний. Це треба тільки брати зошити, зошитом ходить, роздивлятися помідор. Ой, дивіться, скільки вже помідор валяється.
Він не смішно хорошо лежить.
Кури не їдять, а воно потім проростає.
Гроші. Ага.
Може, сюди на дорожку макидай, бо помідори по садку проростають, а курей немає в мене вже. Залишилось там скільки їх, 7 курочок.
Тобі там десь відеречко моє принесла б, я вирву крупненьких їсти. Що ти прожрала?
Угу.
То треба було своїм тоді курям забрати помідори.
Ну да, тут накидала, вони не їдять, у них лежить вже в місяці ні один помідор.
Чи мені відро тоді надо?
Ну, давай друге якесь принесу. Це вона комусь зібрала. Просить відеречко невеличке собі на салат вирвати крупні помідори, бо незручно в руках нести. Ма, я тобі ось дам біленьке, що поливаю я.
Воно ж їм багато не потрібно, чи борщик зварити, чи на салат порізати. Ну скільки тих помідорів ти з'їсиш? З'їв в обід миску помідор, салат і все. На консервацію або так ось пригощай. Ну.
Хорошо, буває, який здоровий проїхав.
Угу.
Це твоє?
Да.
І насіння.
Угу. А ти підписала?
Та я ще ж їх не собирала, як не собираю їх тоді. Насіння підписую на бумажечку. Вони ще.
Ну, ти ж потім переплутаєш. Вона просто вже зібрала крупні, поскладала, а не підписала. Говорить, я ще не збирала, буду потім збирати. Ну, вже ж на насіння то поклала великі дома. І не підписані лежать.
Ні, я підписую, як собрала насіння на бумажечку, зразу на вікно підписала на тій бумажці.
Ти помідори узнаєш, да, де який?
Та ні, я ящику поклала, мене їх нема, тільки оці здорові поклала.
Тьоть Люсіни.
Ну, оці, да, що ще.
Ну, запам'ятаємо, друзі, що дома в неї на насіння крупні помідори зібрані круглі на засолку з Донбасу. Бо потім проходить час і вже не пригадуєш. Які красиві помідорчики.
Завтра п'ятниця, субота, ще 2 дня, суботу Валерію, і в неділю піде дощ,
Помідорчики красавели. Не знаю, що за помідори. Потім з вами будемо дегустувати.
Валерію, собираю.
Оце ж підв'язувати треба вже, набридло. О, редисочка. Холодно для. Отут хотіла ще рядок полуниці розсадити. Людина пише: Іра, покажіть, як розсаджувати полуницю.
А дощі підуть, дощі підуть.
Ну, людина не знає, <laughs> ніколи не розсаджувала. Ну, це буде пізніше, це не зараз. Це, я не знаю, всередині вересня або в кінці. І я дивлюся, рядочок укропа рясно виріс. І я думаю, ні, не буду тут полуницю садити, нехай кріпчик росте зелененький. Мало ли, яка консервація, то потрібен буде кріп зелений. А полуницю десь знайдемо розсадити. Все буде, всі відеоролики, полуницю, звісно ж, розсаджуватиму. Поставлю камеру та трошки засніму, покажу. Все буде, тільки ж не відразу все, друзі. Бо не знаю, за що той зараз то консервація.
Красиві, хай ще 2 дня підспіють.
Ой, дивіться, по осені.
Поберу їх, бо в неділю коли ще срач, коли днем не дощ.
Нарешті поперла їх на помідори. А ні, не помідори, травичку їдять. Ось вона й на салат уже зібрала собі. Давай, мам, та ти хоч не впади на мої <laughs> авторські.
Я падаю.
Поклади отой помідор, іди спробуємо помідорчик.
Це треба, а курзика ось Ну, воно не їдять, бачиш.
Ні, не їдять. Все, не будемо пробувати дегустувати помідори, її ніколи. Займатися.
А які ти кажеш, попробуй.
Та оце ось. Ти вирвеш сама, ма, я хочу, щоб ти сама.
А що вже красний?
А? Да, та вроді би, бо він перезрів уже, потріскався, бідний. Це авторські дівчатка прислали, говорять, дуже смачний. Як називається?
Ого. Так він, о, який він карчамакуватий.
Да, ну вони такі і є, ці рожеві чорні. Вони з чорним відтінком, такі матові.
Та він надломить зелений.
Ага, і ось диви, які вони. Оце вони такі є салатні. Ну вони говорять.
Вони салатні, ну що воно, бачиш, яке карчамакувате, це все ж обрізаю.
Ну, це, може, перший такий наріз.
Звісно, вони добрі. Це таке, як нас он розовий, тільки вона же сливка.
Чи що ти не хочеш пробувати, будеш на салат нести? А не вдруг він не смачний, кислятина. О, молодець. Давай покажу пісочний, який красивий.
Пісочний, ага.
Ой, він як кавун пісочний.
Пісочний.
А ну, кусай, пробуй. Кислятина? Ніякий, да?
Не кислий, ну добрий. Вони, мабуть, такі, як розовий, так.
А, да, звичайний.
Хороший.
Хороший. Помідор як помідор, да? <laughs> А ось, ма, красиві, красиві такі полосатики будуть.
Це другий сорт.
Да, тут всіх по два. Ось, бач, це другі, це другі, це другі. По два сорти. І отож по два сорти. То всі різні. Гордість узбережжя, пурпурове серце, німець бичаче серце, гаргамель, які ти?
Бичаче серце, це ж похоже на вкус, як бичаче серце.
Кабан називається помідор. Оце кабан, мабуть, ти їла. Ні, кабан там полосатенький.
Дуже можна.
Сонечко заховалося.
Так. Вирвати цей невеликий жовтенький можна на салат.
Апельсинку зірвала на салат. Відро помідорів зібрала, <laughs> їй мало. Дайте я хоч спробую, бо вона вже поклала сюди. Я ж хоч який він цікаво дуже.
Добре.
А то з мамою спробувала, я й не.
Ну, хай ще раз воно присісти. Бо не Не поїмо зразу. Як?
Ма, він звичайний кисло-солодкий.
Да.
Звичайнісінький помідор. Кисло-солоденький, просто що крупний, як я люблю. На томати перекручувати, щоб шкірочки були.
Ну, гля, як виїли.
Угу.
Надо ж. Такий помідор, надо ж, не знаю, перевели так.
Огірочки вже все. Відходять огірки. Їх треба заливати кожного дня, я вже покинула поливати. А з огірками ото тільки кураж. Чи кураж, чи не кураж. Сорт гарно росте. Огірків багато. Що тобі червоний перець потрібен? Ти нічого не консервуєш, бо ти говорила, що вирвеш у мене.
Ось такі крупні. Хай нафіг на насіння беру. Ось я провірила так.
Перчиків багато.
Тоже це ж перець, а що там в мене по рецепту? Не пам'ятаю, чи цвітна капуста, чи.
Та ні, ну там, де цвітна капуста, перцю нема гіркого. Ма.
Десь трошки різати треба. А що я не
А мені не сподобалась капуста цвітна консервована, таке хрустить на зубах, що попало.
в руки упаду щас.
<laughs> Не треба падать. Дивіться, вона швиряла помідорчик.
Запутаюсь у твоїй квасолі.
І шкірочка зав'язалась, відірвалася.
Хай ті лежать на дорожці, то я заберу курям і ти собери, якщо кури тут. Все одно ж я прийду, ж, може ж вікна тут треба хорошо провіряти.
Ага, гаразд.
Я тоді прийду. Курочка, тобі там мало помідор.
А ну, задуши її, як минулого разу. Вона їй так сподобалось, що вона тепер приходить, якась мазохістка курочка.
Зараз вона помідор оце з'їсть.
Та викинь його, ма.
Ти що, викинь такий добрий.
Та в тебе скільки помідорів.
Ну,
Половинка їй шкода.
жалко ж.
За смаком звичайний.
Ну, добре, що не кисло.
Та він такий кисловатенький, не дуже солодкий.
Трошки да.
Не дуже солодкий. Гуляють наші пташечки. Небагато, але живність все одно бігає по садочку.
Ожина відійшла, я зварила варення.
Ну, ще з прошлого году в погрібі.
9 баночок півлітрових.
Та багато.
Так я ж з малиною. А персик що тут так поспів? Друзі, я не бачу, показую чи не показую. Зелений ще висить. О, грушка впала.
Вона ж переспівша опять, ге?
Да. Ні, хороша. Ну, цю я з'їм, мабуть.
Один висить, ге?
Да, один, воно ж хворе.
Для експеримента.
Та, ну, він, мабуть, впаде. Деревце хворе.
Що вона тверда?
Груша?
Угу.
Ма, в тебе свої є ціле дерево, дай мені хоч одну з'їсти.
Так я її з'їла.
А я ще не їла <laughs> грушки.
А сливи осипались?
Да, сливки осипалися. Я так чекала, щоб варення трошки зварити. Чи вареники? Ні.
Ні одної сливи нема. Ні, щось висить усередині. Ну, вони червиві.
А, не черви.
Вони осипляться, воно без... Ну, вони пізні.
Ну, це пізня сливка.
Угу.
Ну.
Дуже тверда. Ну, жовтенька одна сливка висить.
І медовка, да, жовта також осипалася. Це слива називається медовка. Багато було слив, нема ні одної. І он бігають, бігають. Прийшли.
Угу, і дороге, і по телевізору передавали, що дорожатиме.
Угу. А зарплати не передають, будуть рости з пенсіями.
Які там зарплати.
Ну, за зарплати, за пенсії мовчать, а за ціни ростуть, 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 ростуть. Що ягода то 240 гривень кілограм. А як якась серйозніша взагалі,
Дуже дороге, да.
буде рости, рости, що 500 гривень буде малина за кілограм, і хто її братиме.
Диви.
Їж, їж, ну вона червива, мабуть.
Угу. Угу. Вона вже спіла, попробуй, яка добра.
Ні, я пробувала, ма, я їла.
Добра в нас колись була.
Декілька сливок пробувала, он висить.
Добра.
Я знаю, вона дуже смачна. Ми за сливками скучили, хочеться. Я навіть на базарі дивилась купити трошки, поїсти, ну поки не купила, хай може пізніше.
Солодка.
Вон помідорчик.
Солодка.
Коли воно це бляха це повиростало?
Та воно 3 дні і вже відростає. Насіння сіється, це в наступному році тут жах буде.
Да.
Так, ну ходімо, то ми стоїмо, як засватані.
А це у вас забор, що ви понадівали ті, ге?
Да, це ж мій забор я ставив. Так, мама забирає відеречка, галушики і шуруємо додому. Ми йдемо працювати, мама йде консервувати, салати готувати, бо час дуже швидко плине. Я стою, і вона стоїть. Говорю, ма, ходім, <laughs> роботи багато в обох, ніколи. Так, давай я відкрию.
Днем жарко, ночью холодно, утром все закрили, бо холодно.
Та жарко, да, припіка вже стоять неможливо.
А щас
Ви уявляєте, вночі така прохолода, а в обід отак пече. Вон, травичка зелена. Так, ну удачі, нехай консервує. Ну, в неї помідори завжди гарні, не зривають банки.